Добрий день, дітки! Сьогодні читайлик знову з вами. Будь ласка, відгадайте загадку. Що це за поважний пан? Одягне рябий жупан, надується, розгнівиться та почне щось лепетати, дуже смішно белькотати. Так, це індик. Який перший звук ми чуємо у слові індик? Індик. Індик. Ми чуємо перший звук І. Ось він, перший звук І. Як же він звучить? І. Він звучить легко, можна проспівати, легко вимовляється без всяких перепон. І тому цей звук являється голосним і записується такою літерою. Ось літера І. Записується палочка і крапочка зверху. Велика літера просто ставиться друкована палочка, а маленька палочка зверху крапочка. Передає звук І. Ця літера, ми знаємо, що літери всі, що ми літери записуємо, бачимо, а звуки чуємо, вимовляємо. Давайте повторимо, які вже звуки ми позначили буквами. Так, У, О, А, Е. Ці звуки являються голосними. Ми вже їх вивчили і записали при допомозі ось таких літер. У, О, А, Е. А ще сьогодні до нас прийшла літера, яка позначає теж голосний звук І. І так ми вивчили вже, бачите, скільки голосних звуків? У, О, А, Е, І. Це все літери, які позначають голосні звуки. А ще ми з вами вивчили ось такі літери. Н, М, Н, М. Ці літери позначають звуки приголосні. Коли ми вимовляємо Н, Н, язичок доверху, до зубок ставимо і спробуємо його співати, але він не співається. Це приголосний звук. Н, М, Повторили, а тепер давайте спробуємо читати. Ось читаємо склади. Ім, ім, ін, ін, ан. Ан. Так, тепер ось записано слово індик. Скільки складів у цьому слові? У слові індик два склади. Читаємо. Ін. Перший склад, дик, другий склад. Починається слово на звук І. Перший склад ін, другий дик. Так як ми не знаємо, нам невідомі ці літери ще, то ми ставимо крапочки. Перший склад ін, другий склад дик. Індик. Два склади у слові індик. Читаємо далі. Мо, му, но, ну, ни, ні, ми, мі. Згадуємо відомі нам вже звуки, які позначаються буквами, і читаємо. Мо, му, но, ну, на, ни. Так, наступні склади. Ни, ні, ми, мі, на, ми, ма, ми, ни, ми. Читаємо слово із двох складів. Ні, на. Два склади. Ін, на. Теж два склади. Ін – перший склад, на – два склади. Бачимо в цьому слові два звуки Н, дві літери Н і Н. Ін, на. Ні, на. А тепер давайте відгадаємо таку загадку. На столі найголовніший, найситніший, найсмачніший. Він пахучий та пухкий, білий, чорний, ось який. Це що, малята? Це, звичайно, хліб. У слові хліб всередині ми теж чуємо звук І.
Добре. Буква І, неначе свічка з ясним вогником вгорі. А погасне чорна нитка, стане крапкою над І. Схожа літера І на свічку? Звичайно, схожа літера І на свічку. Так, малята, тепер ми перейдемо до читання речення. Що таке речення? Речення – це декілька слів, які виражають якусь закінчену думку. В реченні ми можемо і запитати, і виголосити щось, і просто розказати. Давайте згадаємо, з чого складається речення. Речення складаються із окремих слів. Давайте читаємо речення. Он, ма, ма, і, ні, на. Ми прочитали речення, яке складається із скільки слів? Давайте порахуємо. Он – перше слово, ма, ма – друге слово, і третє, Ніна – четверте слово. Це речення складається із чотирьох слів. Он – коротке слово, мама – довге слово, і коротенький сполучник, коротеньке слово, просто літера, але це вважається вона словом. Ніна – слово. І так, чотири слова. Ми прочитали речення з чотирьох слів. У мами яблучка. Так як ми не можемо написати яблучка, їх намалювали. У мами яблучка. На Ніно яблучко. Речення на перше слово, Ніно друге слово, яблучко третє слово. Ми не можемо записати яблучко, тому що ми не знаємо ще всіх літер, і тому його намалювали. В кінці речення поставили крапочку. Так ми сьогодні з вами запам'ятали літеру І. Давайте ще віршик послухайте. Як не любити Ірочки? Усі, усі тарілочки повимивала Ірочка. Сміються білолиці, як не любить водиці, як не любити Ірочки, що вимила тарілочки. Часто повторюється у словах звук І.
Ірочка на початку слова пишеться І, тарілочка всередині слова ми чуємо звук І. І так, звук І позначається літерою І, палочка, велика літера, так? Так. І маленька літера позначається просто паличка з крапочкою. Дома намалюйте ці літери, будь ласка, і зафарбуйте. Ось таке вам завданнячко. І повторіть, що літера І позначає голосний звук І. Голосний звук І часто в словах служить для пом'якшення приголосних звуків, і вони стають м'якими, якщо вони стоять перед літерою І. Ось, наприклад, у слові Ніна, ось у слові Ніна, Н, у нас літера Н м'яка, м'яка приголосна, вибачаю, звук Н м'який приголосний, тому що після нього стоїть І. Ніна. Н м'який приголосний Н, І голосний. А тут уже в нас в другому складі Н твердий приголосний звук, тому що після нього стоїть звук А. Ніна. Тут в нас два звуки Н, Н, але у першому складі Н м'який приголосний, тому що після нього І стоїть, а у другому складі Н твердий приголосний звук, тому що після нього стоїть звук А. До побачення, малята, Читайлик прощається з вами. На все добре!